Хто не знає свого минулого, той не має майбутнього. Це правильно, але це тільки половина справи. Тому що наступне це те, що е, якщо немає майбутнього, то й минуле стає непотрібним. Якщо ми не будемо е, творити свого власного проекту майбутнього, працювати над ним кожноденно сьогодні, то, очевидно, і наше, вся, наше е, славне історичне минуле... Е, так. Я перепрошую, бо так щось у нас це стає непотрібним. На самому початку попробуємо розібратися про терміни. І, очевидно, всі проблеми виникають з різного трактування термінів. І коли взяти там ті ж самі геополітичні чи інші терміни, то ми знайдемо в різних енциклопедіях дуже багато різних трактувань, чи там поняття нації, держави, політики, геополітики. І тому я сьогодні, щоб десь ми розуміли про те, що ми будемо сьогодні говорити, то ми от на початку встановлюємо такий власний свій словник. Ну, політика – це хто чого досягає, коли і як. Тобто це всі ті комплекс всіх тих мір, засобів, військових і інших об'єднань міждержавних, внутрішньополітичних, внутрішньодержавних, які дають можливість говорити про те, яким чином той чи інший суб'єкт набуває влади для вирішення тих чи інших е, своїх завдань. Геополітика. Ну, теж дуже багато, не дуже багато, доволі багато є трактувань там, чи правил як е, означень геополітики. Е, Я е, з колегами, своїми друзями прийняли два, які є найбільш сьогодні вживаними, тобто два значення. Одне – це те, коли йдеться про глобальну політику, тобто це те, що це геостратегія, яка вирішує конкретні зовнішньополітичні та військові завдання. І другий – це коли дійсно те, що вже власне з географією пов'язано, це те, яким чином розвиваються ті чи інші процеси в рамках регіонів. Культура і цивілізація. Сьогодні ми будемо трішки тільки говорити про це, але, очевидно, ці два поняття є дуже важливі. І ми розділяємо, власне, і так, що культура відповідає на питання, це як жити, і е, цивілізація для чого жити. Я відправляю вас, якщо ви хотіли би про це більше дізнатися, нещодавно у нас була просто чудова доповідь про культурні засади українського, це, українського республіканського ладу Кирила Стеценка. І е, там це ґрунтовно викладалося, і, очевидно, це є тільки таке невеличке посилання в той бік. Ну і була хороша у нас так само була доповідь Сергія Дацюка, де він говорив про цивілізаційні засади. Е, е, тепер і новий світовий порядок. Ну, це термін, цей термін є надзвичайно, е, скажімо так, неоднозначний для сприйняття. Е, я можу сказати, що з подібною доповіддю, виступаючи ще в грудні дві тисячі десятого року, е, розробивши розсилку і поширивши по різних сайтах, форумах інформацію про цей захід, отримав дуже ряд цікавих листів. Ну, зокрема, там йшлося про те, що от масони открыто говорят о новом мировом порядке. Да вас же нужно огнеметом, как крыс.
Ну, я тільки не міг зрозуміти, чому е, це українці, виходить, що ми, значить, то, як то не українці не можуть, не можуть говорити про новий світовий порядок. Тобто нам наперед відмовляється, якщо говорять про новий світовий порядок, це або масони, або американці, або німці, або росіяни, або хтось інший, тільки не українці. Е, власне, е, другий такий <laughs> момент, що е, це, е, ну тут мене присвоїли, що я це як ну, не послідовник, а якийсь там, скажімо, чесний соратник, не знаю, там Рейгана. Ну, е, можна ще сказати, що і німці теж вживали новий світовий порядок. Це, власне, це стереотипи, і в нашому трактуванні це той світовий лад, який настане після того, коли закінчиться світова цивілізаційна криза. Світова цивілізаційна криза фактично формально почалася в дев'яносто першому році, коли е, стався розпад Радянського Союзу, і, очевидно, такий суб'єкт пропав з геополітичної арени, і, відповідно, після цього світ змінився. Він став однополярним, він став, там, скажімо, це одноцентричним, і е, всі думали, що там хтось, що вже закінчилась історія, що все отак воно собі й буде. Так не буде. Разом з тим, е, е, як воно буде, треба говорити, почавши від того, е, означивши, хто є гравцями сьогодні. Ну, е, говорити про те, що Україна сьогодні є гравцем, було б з моєї сторони дуже неправильно, ми тільки що хочемо стати гравцем. Але е, плануючи свій вихід на глобальну, скажімо так, е, е, арену для великої політичної гри, геополітичної гри, ми мусимо розуміти, хто сьогодні є гравцями. Глобальним гравцем є тільки, е, глобальний гравець є один – Сполучені Штати Америки. Глобальний гравець – це той, який має інтереси у всьому світі і може ці інтереси свої захистити. Має для цього достатньо ресурсів для того, щоб, скажімо, відстоювати ці інтереси в будь-якій точці світу. Сьогодні є тільки одна держава, яка може це собі дозволити. Є міжрегіональні чи субконтинентальні країни, інтереси яких поширюються або в межах континенту, або виходять за межі континентів. Ну, наприклад, коли ми говоримо, це, власне, Китай, Японія, Німеччина, Франція, Росія, Євросоюз, як економічна імперія, Австралія і Англія. Очевидно, тут, здавалось би, було якесь протиріччя, тому що є Європейський Союз, є Німеччина, є Франція, є Англія. Європейський Союз – це є, скажімо, одне утворення, але кожна з цих країн веде свою геополітичну гру, незалежно від того, яку е, гру веде, скажімо, Європейський Союз. Е, ну, візьмімо, наприклад, Китай. Сьогодні казати, що можливо, що інтереси Китаю поширюються тільки на Азію. Насправді ні, вони дуже сильно присутні в Африці. І будь-яка країна, якою, про яка, про яких тут йдеться, їх вони не обмежуються територією своєї держави, не обмежуються територією того континенту, на якому вони розміщені. І регіональні. Це ті країни, які сьогодні набувають серйозного статусу. Їх основні ті гравці, які об'єднувалися чи в джі сім, чи в ще якісь інші, там, скажімо, ці міжнародні, міждержавні об'єднання, сьогодні залучають до вирішення світових проблем. Тобто це країни, без яких не вирішують долю світу.
Це Туреччина, Італія, Польща, Іран, Мексика, Бразилія. В цьому списку, ну, цікаво було, що Аргентина, Сінгапур, Ізраїль, Єгипет і Корея. Коли я вживаю Корею, то, власне, це те, що я думаю, що об'єднання Кореї станеться вже найближчим часом, ну, в історичному плані найближчим часом, може протягом десятиліття. Але це з того часу, коли Корея об'єднається, це стане дуже серйозним регіональним гравцем. І е, в цьому списку раніше була Індонезія і не було В'єтнаму. От е, попередні свої доповіді, коли я робив, то в наших дослідженнях чи якихось, то власне була Індонезія і не було В'єтнаму. Але реалії такі, що сьогодні В'єтнам набуває е, серйозної ваги, а Індонезія з різних причин випала з цього списку.